Я шокована фільмом е, е, в хорошому сенсі. Якась така ревізія моїх почуттів відбулася сьогодні.
Фильм воспринимается болезненно, но сейчас такая реальность, поэтому мы ее должны принять и как-то с этим бороться.
Так відгукуються глядачі про новий кінофільм «Довга доба», щойно презентований у Чернігові. Режисер фільму Алан Бадоєв. Стрічка повністю змонтована з любительського відео, яке зняли на мобільні телефони звичайні українці, фіксуючи події початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
Мы до последнего не верили, что такое может быть. И вот сегодня нас разбудили с утра, и как-то так у нас война.
Люди, убегайте скорее, там уже опасно. Мам, ну что ты плачешь, мамочка? Ну папа переживаешь. Угу. За Украину.
Щоб створити дві години екранного часу, опрацювали двісті годин документального відео, знятого і цивільними, і військовими у різних містах і селах України – Київщина, Харків, Херсон, Миколаїв, Луганщина, є й фрагменти з Чернігова.
Алло, идет колонна на село Слободу. Я их вижу, прямо с-за забора вижу.
Вот это русский мир? Вот это не ебашит по жилым кварталам?
По суті, автор картини – це народ, каже голова громадської організації «Єдиний мистецький простір», що презентувала фільм.
Автором даного фільму є український народ. І ви це бачили з тих матеріалів, і це дуже важливо, тому що це не може бути упередженою думкою одного автора, а це думки, а в принципі це реальність багатьох людей в Україні в різних куточках.
Але, маючи документальну основу, стрічка при цьому є потужним художнім твором. Один із авторів, чернігівець, композитор Євген Філатов, взяв участь у презентації.
Ця стрічка буде показана в більш ніж тридцяти країнах по всьому світу, і там би хотілося показати нашу правду, яка змонтована, але не прикрита, не, не має жодної художньої постановки, постановки. Все, як воно є.
Фільм «Довга доба» після демонстрації по телебаченню двадцять четвертого лютого о двадцять другій нуль нуль на каналі один плюс один вирушає у світовий прокат.